Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Вітаю вас з весною! Сьогодні 1 березня, і по проханню багатьох моїх підписників я хочу знов показати відео зняти про пророщення своїх чубуків для вегетуючих саджанців. Сьогодні початок березня і вже саме настала та пора, коли вже можна пророщувати ваші чубучки. Я вже декілька відео знімав, експеримент показував, я вже їх пророщував на початку зими, ще в минулому році ставив на пророщення. Но це все були експерименти. Сьогодні хочу показати так, як вже дійсно треба пророщувати. Якщо ви маєте такі чубуки, чи свої маєте, чи десь хтось отримали, вони можуть бути чотирьохбрунькові, трьохбрунькові, різної довжини. Я вже за останні роки впевнився, що довгі чубучки ставити на пророщення не вартує. Чому? Зараз поясню. Ось на прикладі беру оцей чубук, має три бруньки, як ви бачите, так? Перед тим, як його ставити на пророщення, ви обновіть зрізи. Знизу я обрізаю приблизно на 1 см. І вверху також можна обновити зріз. І ці чубучки, вони все рівно, де б вони у вас не зберігалися, деякий відсоток вологи вони втратили. Тому їх бажано хоча б на добу замочити. Замочити можна просто в воді, можна замочувати в різних препаратах, які будуть сприяти кращому коренеутворенню. Я за останні роки вже всякі експерименти робив по пророщенню, купляв препарати для кращого укорінення, наприклад, як корневін, він дуже популярний у нас є в багатьох садових магазинах. Також ще різні препарати є, можете собі погуглити, знайти, їх є безліч. Хто хоче так дійсно забезпечити собі, що цей чубук 100% проросте, тому що генетика також має свій вплив. Є різні сорти і гібридні форми, які по-різному укорінюються. Є такі, що безпроблемно просто водичку поставили, він пустить вас корінчики, брунька піде в ріст і все буде добре. А є такі проблематичні, для яких треба створювати відповідні умови. Я в минулі роки різні експерименти проводив, народні методи кращого укорінення на медовій водичці з добавкою там меду, да? На вербовій водичці зарощувати плакучу вербу і ту водичку використовувати для укорінення. І останні 2 роки я вже просто беру чисту водичку, Якщо цей чубучок, бачите, що він був трошки підсушений, а він підсушений буде по-любому, він втратив частину своєї вологи. Його хоча б з вечора на ніч положити водичку в якусь ємність, але щоб вода у вас була не хлорована, не з крану, там, хто в квартирах живе. Бажано, щоб вода була така або дощова, або з талого снігу, і це буде саме краще. Замочили його, положили, обновили зрізу, положили на добу, чи там з вечора положили, зранку достали. Ось так зробили, обновили. Залишилось у вас тут є три бруньки. Я би, якщо є три бруньки, значить нижню бруньку можна видалити, щоб він на себе не забирав, та брунька, щоб на себе не забирала лишні поживні речовини з того чубучка. Деякі роблять отакі насічки для кращого коренеутворення, для кращого калусоутворення. Я вже їх не роблю. Просто хто хочете, можете робити. І оцей чубучок, якщо він вже буде вимочений, водички, або якщо ви будете вимочувати його в якомусь розчині з добавкою коренеутворюючих препаратів, просто потім ставити його у водичку. Ось я, наприклад, беру баночку отакі і ставлю його в воду. І бажано його поставити в тепле місце, щоб там була температура, ну, хоча б не менш 20 градусів. Ну, так як в природних умовах, земля в нас скільки прогрівається. Ну і так він, цей чубучок, буде у вас пророщуватися. Можна поставити його під батарею, де у вас є тепло. Або якщо у вас є там газовий котел чи електричний, де є тепло достатнє, ну, щоб було не менше хоча б 20 градусів, ну і звісно, щоб не було там висока температура, ну 25-26 градусів, не більше. Я знаю, що є багато виноградарів, які використовують кільчеватори. Це такий прибор, де коренеутворення буде краще утворюватися. Но я показую так, як я вже пророщую 2 роки і проблем з тим я не бачу. Якщо у вас є такі чубуки більш товстіші і міжвузля у вас таке довше, я би рекомендував, навіть можна дві бруньки залишати, наприклад, ось так, і його пророщувати. Таким самим чином знизу ми робимо надріз, зрізаємо десь приблизно біля сантиметра від нижньої бруньки. Ну, якщо є дві бруньки, я би на перших порах не рекомендував її видаляти, тому що бували такі в мене випадки, що верхня брунька може не проснутися. Проснеться у вас нижня брунька, і тут же ж будуть корінчики, і ви, якщо це дорогоцінний для вас чубучок, і ви його спасете. Ну, зазвичай вони завжди всі просипаються. І ставимо також його на пророщення. Або просто водичку, або замочуємо в коренеутворюючих препаратах. Ну і показую ще, наприклад. От тут можна навіть залишити чотирьохбруньковий.
Він не довгий, він довжини має десь приблизно 25 см 30. Чому я не рекомендую залишати довгі чубуки? Тому що будете ви його висаджувати, ось тут у вас будуть утворюватися коріння. Це коренева п'ятка. І ця коренева п'ятка буде висаджуватися в відкритий ґрунт на глибину до 30 см. Глибше я не рекомендую і сам вже не висаджую. Були в мене раніше колись такі експерименти, садив глибоко на 40 см, мабуть, і глибше. Це дуже важко для саджанця, тому що він може навіть пропасти, якщо ви глибоко його посадите в ґрунт. Тому що поки тепло туди дойде до тієї глибини, він у вас може просто пропасти. І ось таким чином ставимо його. Ну, от такий може бути варіант, да? 4 бруньки. Можна залишити 3 бруньки, ось тих, наприклад, чи тих. Ось цей чубучок на пророщення ставимо, видаляємо цю бруньку нижню, обрізаємо знизу приблизно на сантиметр і також ставимо. Якщо у вас дорогоцінний є такий чубук і у вас залишається, наприклад, одна брунька, ви цю бруньку одну можете замотати в харчову плівку, положити в холодильник на нижню поличку і зможете цю бруньку прищепити на якийсь сорт. А ось на прикладі можу показати ось трьохбруньковий чубучок. Як ви бачите, в нього проснулися всі три бруньки. І цю бруньку нижню обов'язково треба видалити, вона не потрібна. Також обрізаємо. Також цю середню також можна її виламати, цю бруньку, і залишити лише одну. Но це я її вже приблизно днів 10 тому поставив на пророщення, просто для експерименту, щоб вам показати, як просипаються бруньки в яких сортах. І ще вам покажу результат тих експериментів на протязі зими, які я робив. Чого я досягнув? Ось вам покажу, які в мене на сьогоднішній день є саджанці, які вже були висаджені в стаканчики. Покажу на прикладі. От дивіться, вони тут в мене ростуть приблизно 1,5 місяця. Вони були поставлені на укорінення. Я вам хочу показати, якщо видно, камера передає. Дивіться, коріння в цьому стаканчику досягло вже дна. І воно є по всьому стаканчику все. Ще буквально йому тиждень можна тут побути в стаканчику. Тиждень, 10 днів, і цей саджанець вегетуючий можна висаджувати в відкритий ґрунт.
А куди його висаджувати? Холодно ще, березень місяць тільки почався. Тому от на експерименті цьому ви бачите, що завчасно садити, приблизно десь там в лютому чи навіть в січні, садити не варто, тому що будуть проблеми з тим. Ну, він ще постоїть, наприклад, ну, 2 тижні. Вся ця пляшка буде заплетена корінням. І ще 2 місяці до того часу, коли його висадити в ґрунт. Я показував вам, що я прищіплював точки росту отут, бачите, і це вже пасинки пішли в ріст. Пасиночок пішов в ріст. Ріст призупинився трошки, краще утворюється коріння. Також ж само ось це я показував, до речі, однобруньковий, так? Чубучок. Однобруньковий, дивіться, він пішов. Я також прищепнув його був. Ось ця точка прищепи видно, так? Пішов один пасинок, пішов другий пасинок в ріст. І корінчики вже є, йдуть, ростуть. Ну, це було дуже рано зроблено через те. Вони не пропадуть, звісно, але я буду ще з ними практично 2 місяці, як кажуть, робити танці з бубнами, зберігати їх. Оцей саджанець, ну от теж коріння, дивіться, досягло вже до дна. Ось, заплітає. І з часом оця вся пляшка буде корінням заплетена. І ось ще хочу наразі підказати таку вам такий важливий нюанс. Коли вже у вас саджанці будуть в такому стані рости, ні в якому разі бійтеся їх переляти. Бійтеся їх переляти, тому що оці білі корінчики, які є, вони дуже вразливі. І коли у вас там буде болото утворене, оцей саджанець взагалі, дивіться, вже заплів майже всю пляшку. І цей саджанець чубучок, ви бачите, ну, товстий такий, він більше сантиметра, міліметрів 12 має. Я на ньому залишив обидва пагони, вони були всі прищеплені. Ось точка росту видно, да? Прищеплені, вже пасиночок який виріс. Можна той самий пасиночок знову ж прищепнути його. І з пасинка звідси буде рости пасинок другого порядку. Але в тому чубуку є достатньо поживних речовин, щоб витягнути два пагінці. І це буде потужний кущ. І я вас запевняю, що отакий чубук, отакий саджанець вегетуючий, якщо він буде висаджений приблизно в середині травня, може під кінець даже травня, в ґрунт, він на другий рік вам обов'язково дасть сигнальний врожай. У мене були деякі такі сорти гібридні форми, які викидали вже по 10-12 повноцінних грон.
Були повне, мали повне навантаження і гарно плодоносили. Обов'язково, якщо ви висаджуєте, я дивіться, які готові такі пляшки, в них я роблю багато отворів, щоб і внизу є отвори, щоб лишня волога з цього майбутнього саджанця виходила. І ось ці саджанці, які я вам показую, я їх практично не підливаю. Зверху буквально там можу 20-30 грам водички чуть-чуть ляпнути. Да? І раз в тиждень я от беру оцей саджанець, відро води такої тепленької, і повністю його опускаю, це відро з водою, до цієї, на 2-3 секунди буквально. Опустив, раз, два, три і витягнув. Волога через ці отвори зайде туди, водичка, скільки треба їй, але вона всередину туди не дойде, де вона буде закисатися, там не потрібно. Стаміться та волога, ну от нікуди вона не може дітися, тому що пляшка закрита, бачите, куди. Листя вже дихає, да, звісно, випаровується, але от коріння в основному, як ми бачимо, кругом пляшки заплітається. Ну, ось такий момент. Це все експерименти мої я показував. В результаті, якщо ви зараз поставите отак чубуки на пророщення в таку будь-яку посудину, до речі, водички, я забув сказати, наливати небагато, до 2 см не більше. Водичку можна, роблять теж, я знаю таке, роблять туди таблетку активованого вугілля можна положити. Можна пшикнути перекису водню туди. Я всі ці експерименти робив, повірте мені, нічого воно не дає. Просто та водичка має бути замінена 2-3 дні, і я водичку міняю, чистенько, свіженько, тепленьку водичку ставлю їм, і вони будуть вам рости. Ну ось, як зміг, так розказав. Це так мої методи, як я пророщую свої вегетуючі саджанці. За багато років, я скільки їх вирощую, я дійшов висновку, що багато танцювання біля них не вартує. Хто боїться, щоб не пропали ці саджанці, а багато буває таких випадків, що починаючих виноградарів оці саджанці вегетуючі, в першу чергу від переливу, загниваються, пропадають. Або спішать їх висадити в відкритий ґрунт, і вони також пропадають. Тому що якщо вони у вас стоять в хаті, думаю, градусів приблизно 20, і ґрунт має таку саму температуру 20. Якщо ви її висадите в відкритий ґрунт, а там температура буде 5-10 градусів в ґрунті, це коріння зразу ж воно почне хворіти, і цей саджанець може пропасти. В кращому випадку він затягнеться, засмокчеться і буде довго хворіти, поки знову він піде там в ріст. Тому раніше 15-20 травня висаджувати відкритий ґрунт Я не рекомендую. Я завжди перед тим градусником заміряю температуру на глибині 20-30 см. Якщо там є вже хоча б 15 градусів, тоді можна, я сміливо можу їх висаджувати. Ну ось, відео дуже вже затягнулось, вже ніби постарався, як можна в подробицях розповісти про ті вегетуючі саджанці. Хто так боїться, до речі, я вже розказував осінню, показував, здається, відео було. Якщо ви маєте такий от чубучок і боїтеся, щоб він вам не пропав, приготовте той чубук. Зараз земля розмерзлася, просто там, де у вас має рости цей саджанець, ви цей патичок засуньте в землю, щоб ця верхня брунька була нижче рівня землі, приблизно хоча б 5-10 см. Накрийте його пляшечкою обрізаною, засипте ще землею чуть-чуть, хай воно поки немає таких морозів, зараз ніби тепла, весна обіцяє бути досить ранньою, але ще морози будуть однозначно, я впевнений, тому що весна, зима, вірніше, свого не подарує. Засуньте його в землю, і він, по-перше, у вас там прекрасно збережеться, а по-друге, він піде в ріст, но піде він в ріст у вас аж в кінці травня місяця. І тому через те люди вирощують вегетуючі саджанці, тому що ми виграємо буквально 2 або й 3 місяці вегетації. Ну, мабуть, все, вже нічого не забув. Бажаю вам проростити свої чубучки, щоб вам виросли гарні вегетуючі саджанці. Ще раз вітаю вас з весною. Прийшла весна, прийде перемога, віримо в перемогу, віримо в нашу Україну, неньку, тому що добро завжди перемагає. Бажаю всім миру, добра, перемоги, всього найкращого і бувайте!